Як я гарно полювала, диво птицю упіймала.
Так, я пташка неземна, я жар птиця чарівна. Вмію я дива творити, тільки прошу відпустити, бо загину у неволі. Я бажання всі твої виконую, як свої.
Що ж я можу побажати? Я й не знаю, що сказати. Хай герої всіх казок завітають хоч разок.
Відпускаєш ти мене? Дякую тобі за це. Ось візьми моє перо. Як вогонь горить воно, не махни один лиш раз, прийде казка вмить до вас.
В рядочок, в рядочок.
Ми сніжинки, холодинки, ой, пустіть нас до ялинки. Добрий день усім, усім, щастя й радості ваш дім.
Ми сніжинки, веселинки, теж зібрались до ялинки. На це свято, новорічне свято,
Радісне.
радісне і величне. Ми сніжинки, веселинки, усюди літаємо, разом з Сапелюхою пісеньку співаємо.
Летить, кружляє, як пушок, то це такий веселий сніжок. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупину. Хей-хо, хей-хо, сниться зима, сніжним дивом радість сама. На рукавички він сів вмить, і щось тихенько шелестить. А ну лови мене скоріш, я знову в небо полечу, як миш. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без Пильно, гей хо, гей хо, і сниться зима, сніжним дивом радість сама.
Так, і снігу у нас нема, і немає хуртовини, ні інію, ні морозу, ні зелених ялинок.
Новий рік до нас прийде з пострілом гармати. двадцять перше березня будем святкувати.
В новорічну ніч в руках усіх монети срібні, щоб цілий рік не покидать свою країну рідну.
Ми бажаємо, щоб ваш новий рік приніс вам миру, щастя цілий мір.
Хай принесе у вашу хату радості й добра багато.
Зігріває миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Даруйте всім тепло і ласку, любіть усіх, як діти казку.
А я маю лампу і вірного джина. Ми зараз для вас подаруємо диво.
Нація.
Годі базікати, теж мені красуня. Це все через жінок, які користуються косметикою від Oriflame та Avon. То де ж твоя кістяна нога? Там, де й довгі нігті, мабуть, зламала, коли посуд мила, а вирядилася. Для кого? Тебе в лісі замість папараці самі кікімори бігають. Ану мерщій згадуй свою спеціалізацію. Викликай скоріш нечисту силу. Треба білосніжку погубити, бо не зможу я весело новий рік зустріти.
Зараз, зараз усе зроблю. Тільки по-сучасному на порозі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я зробила крок в діджиталізацію. Hello, baby. Я вас тут чекаю. Кидайте всі справи і мерщій до мене. Нам тут роботу пропонують.
А ви, бачу, гарні стали, з новою модою побралися. Є для вас завдання творче і цікаве.
Краще звичайне і грошове. Краще розрахуватися зеленим.
Що? Ялинками з вами розрахуватися? Дивне бажання.
Зразу видно, відстала від життя, зелені це долари і побільше, побільше, бо темні справи коштують дорого.
Гроші, як будуть у нас доляри, ми перші будемо в лісі, забиті женихи. Кікімори кохання, візьмемо садочок, накручуємо руками і тихо квітники. Гоп, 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 чи я гоп, а я співаю, гоп, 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 чи я гоп, а я танцюю, гоп, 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 чи я гоп, я весело співаю. Гоп, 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 чи я гоп, а я співаю, гоп, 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 чи я гоп, а я танцюю, гоп, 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 чи я гоп, я весело співаю. У нас є карі очі, у нас є чорні брови, і зверху ми красиві, і знизу нічого. Якщо ми не гроші, якщо нам не заплатиш, не будемо виконувати завдання ми твого. Гоп, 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 чи є гоп, а я співаю, гоп, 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 чи є гоп, а я танцюю, гоп, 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 чи є гоп, я весело співаю. Гоп, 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 чи є гоп, а я співаю, гоп, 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 чи є гоп, а я танцюю, гоп, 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 чи є гоп, я весело співаю.
Не буду я вам нічого платити. Ви повинні робити темні справи задля власного задоволення.
Де це ви, мадам, бачили безкоштовних кілерів?
Хлопці, ходімо краще до школи на свято, може, там хоч смачненько розживемося.
Ходімо, Явусю красотусю, в житті завжди є місце пакостям, зробимо це в іншому місці.
Знову доведеться все самій.
Ах ти, бідна я моя дочурочка, глянь, яка у тебе фігурочка.
Може, тортик я тобі принесу.
Я
Нічого не хочу.
Заміж видамо тебе за багатого, чи англійця, чи француза дуже знатного.
Може, може, фото я тобі принесу.
Я
Тепер я закричу.
Затопала. Ну ладно.
Женихи вибирати будемо, а твої вередулі забудемо. Ти якого хлопця хочеш, там лиш голову морочиш.
Щоб не пив, не курив і до бару не ходив, щоби гарно заробляв, квіти завжди дарував, щоби розумний був і гарний, і не тратив грошей марно, на машині щоб возив і мене завжди любив.
Такі кавалери в казках лиш бувають, хоч як не крути, всі про це знають. Звичайного хлопця скоріш вибирай, і нас, вередухо, ти не діставай.
Не хочу більше я так жити, сліз не буду лити, я лиш закричу і з дому я втечу.
Следующий
Зима все навкруг накрила, білі ковдри постелила, ось доріжечка біжить, і хатинки там стоїть. І ти туди не забоюся, і зустріну там бабусю.
В лісі я завжди помітна, незаміжня і бездітна. До дантиста я сходила, сукню нову я купила, плюс косметика і лак, вийшла леді просто смак. У сім'ї я не єдина, веселенька є родина.
Гей, давай, заграй, гармошка, грай, давай і не вставай, заспівай нам, баба Йошка, і народ весь веселяй.
Ми в лісі живемо, чином не п'ємо, і не зовсім не старі,
а красуні ми круті.
Із салону лісом шла, там красу я навела, а тут чахлик прилетів, і від страху онімів. У-у-у!
Я летіла на метлі, бачу, чорт сидить в гіллі, я на нього крикнула і за хвоста смикнула.
Йшла додому. Йшла додому з ресторана, думала, зустріну пана, а тут чахлик на коні, піцу він везе мені. У-у-у! Ми вам пісню заспівали, про пригоди розказали, і якщо вам весело, то ви нам поплескайте. У-у-у!
Лишаться небезпечно, тож додому швидше йди, жениха собі знайди.
Ну а ми гулять по світу, без запрошень і привіту.
Ти чаруй, Перо, чаруй, гарну казку подаруй.
Козаки.
Переможемо біду. Ми прийшли до вас сьогодні, бо дізналися новину. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина.
Божий син.
Божий син, свята дитина, і до неї нам сія Вифлеємської зоря. Яка ласка, яка ласка, яка слава Божа. Розкажи мені, місяченько, на кого я схожа.
Ти як сонце, зоре ясна, ти як блищання злата, неописана, прекрасна, вродою багата.
Місяценько, місяценько, друже мій хорош, каже козаці, на кого я схожа.
Ти як сонце, зоре ясна, як блищання злата, неописана, прекрасна, вродою багата.
Ула, ула, свята пола. Нас май місяць величає, як сонце на
Тихо, тихо, незрівнянні, бачте, ніч пропала, як сто сонць понад горами, зоря засіяла.
Слава, слава Богу, Сину, хай лунають співи, народився Бог Марія, Бог дитина у Марії Діві, в місті Вифлеємі, стежка та вузенька, де в бідних яслах спить дитя маленька, ця мала дитина, цар усього світу, хай лунають співи. Ми з Різдвом Христовим вас вітаємо, діти.
Мир і спокій в цьому домі, тут немає місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро все з вами буде. Добрі має вони новини для старого, для дитини.
Весь світ нині вже веселився, Син Божий народився, Вифлеємі між бедлятами ходили глядати.
А чи можу запитати, хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, що пасем овечки.
З, з,
А звідкіль, з якого роду?
з, з українського народу.
А звідки ви знаєте новину про вифлеємську дитину?
Як ангели заспівали, то ми про це всі знали, до яскині поспішали, Богові поклін складали.
І ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Я вас бачила, любі діти, ви ясніли там, як квіти.
Ой, як красно, як чудово!
І я тебе. І я тебе. Ти один з ангелів.
І я тебе пам'ятаю, ти, ти один з ангелів раю.
Ми тебе.
І ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясні.
Так, і я там була між ними, між ангелами ясними, а сюди я прилетіла, бо Ісус так повелів. Іди, мій ангеле, ясніти, між дорослі і між діти, і спитай їх, що бажають, який в серці смуток мають.
Ой, як красно, як чудово, що ж за щире Боже слово.
Тож кажіть, хто що бажає, хай Ісусик теє знає.
Підійдіть сюди, дітки.
Я бажаю щастя і долі, всього в хаті і на полі. Щастя родичам, батькам, своїм сестрам та братам.
Для батьків і для народу, для усіх, хто цього роду, для оновленого краю, миру і добра бажаю.
Щоби лихо перебути і добра нам всім здобути, хай цвітуть, неначе квіти, українські наші діти.
Хай буде мир. Хай буде мир поміж людей.
Мир поміж людей, хай будуть всі здорові, хай Бог в душі принесе по крапельці любові.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь, дорогу, ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
Вийди, місяцю, на небо, усміхнися на мене. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька.
Понад снігу, понад світу, спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Ніч різдвяна світло чисто, небо зоряні намисті.
Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове свято, свято Різдво Христове.
Хай Різдво Господнє славиться віками, коляда сьогодні лине понад нами.
Віншуємо, українці, з переможним роком. На новій сторінці життя хай біда йде боком.
Тримаймося, правда і Бога, і буде нам перемога.
Всім, всім засіваю від порога до порога, від порога до печі, щоб було тихо уночі, від порога до вікна, щоб закінчилась війна.
І під столами, і під портами, тільки щоб щастя ходило з вами. А всі все добре, і все чудове, і мир, і тихо, свята розмова. А не літають по небу дрони, хай повернуться до нас кордони.
Щастя, здоров'я, достатку, спокою, достатньо середнього, йдуть стороною.
Як роса на сонці влітку згинуть вороженьки, а ростуть щасливі дітки України неньки.
Сійся, родися, додому вернися, кошик подати в добру годину.
Сійся, родися і миром покрийся, наша держава і ваша родина.
Христос мир приносить, старий рік відходить, новий з миром ходить, Христос мир приносить, новий буде кращим, принесе нам щастя. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Хай мир буде в світі, здорові всі діти. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий.
Наступає Христос ся рождає.
Славімо Його! На цьому наша музична частина свята завершена, а зараз святкова лотерея. Тож прохання, дістаньте, будь ласка, всі свої квиточки і хай усім щастить!
сто тридцять. дев'яносто сім. дев'яносто сім.